Друзі, вітаю! Давайте розглянемо біткоін, що ми маємо на сьогоднішній момент. В нас вже скоро закінчиться місяць, тож я вирішила подивитися, що тут по місяцю, для того, щоб розуміти, куди може рухатися ціна. З того, що я виділила, я бачу тут rejection блок, який сформувався на місяці, і якраз цією свічкою в цьому, на цьому місяці ми тестували саме оцей великий місячний rejection блок, і відповідно маємо реакцію. Поки місяць, звичайно, не закрився, ми не можемо сказати ем, точно, що це прямо от буде таке саме закриття, але, в принципі, до кінця місяця залишилось лише два дні, тож можемо припустити, що ми закриваємося саме такою реакцією від rejection блоку, тож після тесту місячного rejection блоку ми можемо спуститися до наступного елементу price action, саме до місячного імбалансу, який знаходиться якраз на рівні ось дев'яносто вісім тисяч, дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять тисяч доларів. Спокійно можемо закрити, спуститися саме до ось цього місячного імбалансу, який, в принципі, не був ще тестований. І потім вже будемо дивитися, що буде відбуватися на графіку. Це такий глобал. Якщо перейти на тижневий таймфрейм, то тут ми маємо наступну картину. Якраз був, була реакція від денного зняття фракталу, і ми таки почали знижуватися. А, але зараз на тому тижні в нас сформувався ось тут от тижневий лонговий імбаланс, і на цьому тижні ми якраз його доволі так впевнено перекрили, і свічка закрилася нижче цього сформу-, бувшого сформованого лонгового імбалансу, і, відповідно, сформували такий собі інвертований шортовий імбаланс. Я дуже рідко використовую цей інструмент, але все ж таки саме на сьогодні сформувалось їх доволі багатенько. Ось якраз на тижні ми маємо таке формування, і, звичайно, єдиним таким плюсом в цій ситуації це те, що тиждень таки закрився ось таким великим хвостом, таким великим реджекшеном, що свідчить нам в моменті про силу покупців. Але інвертований еф ве ге якраз і свідчить нам про зворотнє. Тож ми можемо протестувати цей еф ве ге і продовжити наше зниження до нижчих цілей. Якщо перейти на денний таймфрейм, то тут якраз сформувався в зворотньому напрямку якраз інвертований еф ве ге, але вже лонговий. Бо в нас був шортовий імбаланс, ми проторгувались, проторгувались, і якраз сьогодні вночі такою впевненою свічкою закрилися, тобто покупці перемогли. Тож в моменті можемо думати про те, що ціна якраз може зараз трошки скоригуватися, протестувати цей імбаланс і піти тестувати ось цей тижневий, знову ж таки, інвертований шортовий імбаланс, і далі, так, і далі піти на зниження. Ось таким чином. Це якби нашу теорію все ж таки підтверджує. Далі, що я тут можу також сказати? Якщо перейти на чотири годинки, то тут в нас ми якраз тестуємо зараз імбаланс, який і може нас прям з поточних відправити на тест цього тижневого імбалансу. Але ось ця свічка, яка в нас вискочила, да, за, якраз на вихідних, це зазвичай може бути маніпулятивна свічка, і дуже часто вони повністю перекриваються. І вже, наприклад, з нижніх, більш нижніх зон ми можемо таки отримати реакцію вгору на тест цього тижневого імбалансу. Тож, в принципі, що ми можемо сказати зараз з поточних? Що прям локально, якщо подивитися, то ми зараз покупці в нас переважають і ціна таки може далі продовжувати зростати. Зверху в нас дуже багато шортових зон і блоків, що спокійно може спустити нас далі на зниження. Тобто глобально ми все ж таки більше знаходимося в шортовому русі. Якщо брати прямо з поточних, чому я вважаю, що ціна ще піде трошечки, може піти скоригуватися перед ростом, то це якраз і наявність скритої ведмежої дивергенції, яка і може спокійно спустити ціну трошки нижче, потім на тест тижневого імбалансу і вже на таке глобальне зниження до місячного того лонгового імбалансу. Далі, якщо подивитися на графік С М Е, то тут якраз в нас і сьогоднішня свічка відкрилася, і відкрилася з формуванням ось такого гепу. Що також може нам свідчити про те, що ціна може скоригуватися, перекрити цей геп і далі вже йти на тест шортового імбалансу з подальшим зниженням. Я так бачу цю ситуацію. Як воно буде розвиватися, невідомо, але якраз і понеділок такий маніпулятивний день, ми спокійно можемо зараз після якраз цього росту вихідного дня, да, можемо спокійно перекрити цей ріст і потім слідувати нашим прогнозам. Так, ще хотіла подивитися на графік домінації.
Домінація в нас в моменті таки трошечки зростає, але вона знову ж таки повернулась до цього денного боковика. Я давно вже малювала цей боковик, і поки ціна рухається саме в цьому боковику. Наче декілька днів назад ціна вийшла за межі цього боковика, я тут собі малювала таку стрілочку, що якщо ціна закріпиться, то, скоріш за все, домінація все ж таки піде зростати. Але ні, домінація повернулася назад в боковик, тож я можу припустити, що ціна буде рухатися в межах цього боковика, тобто може ще зробити якийсь певний тест блоку, який ось тут, тут сформувався. Ось такий класичний ордер-блок. Ми можемо затестувати цей ордер-блок і піти вже на зниження в, для, в руху саме в цього боковичка. Якщо таке все ж таки ось таким чином це все буде відбуватися, то я думаю, що альткоїни в нас трошки попідростають. Але не забуваємо все ж таки про те, що в нас глобально шортовий рух, і ми спокійно можемо після невеличкого росту продовжувати зниження. Єдине, що коли ціна буде отут от трошки зростати, да, трошки буде все ж таки зростати в цьому моменті, то альти можуть деякі непогано постріляти. Тобто, якщо ви в позиції, можете трошечки притримати або пригледіти для себе якусь певну позицію. Зараз подивимось, що ми будемо дивитися далі по ефіріуму та інших альткоїнах.